Вітаю, друзі, це Tsybulko TV, п'ять подій дня, що формують наше майбутнє. П'ять подій двадцять шостого червня двадцять п'ятого року про наступне. Подія перша. Європейський Союз без Орбана за Україну, але не повністю. двадцять шість із двадцяти семи країн ЄС сказали так Україні. Новий пакет допомоги на тридцять цілих шість десятих мільярда євро і політична підтримка вступу до Євросоюзу. Але, як завжди, без смердючки не обійшлося. Віктор Орбан в ролі геополітичної смердючки. Він смердить на адресу України давно. Отже, Угорщина знову включила режим вето зранку, угода ввечері. Тільки цього разу її просто виключили з голосування. Не довелося Орбану виходити на каву, просто нафіг і все. Модель називається ЄС мінус Угорщина, рекомендована для всіх важких випадків. А от Словаччина, як молодший брат Орбана, уперлася в вісімнадцятий пакет санкцій проти Ер Еф. Прем'єр Фіцо хоче гарантій, що після двадцять сьомого року Словаччині буде чим топити. Тобто буде що палити в печах і в комфорках. Бо без російського газу, видно, не горить навіть у парламенті. Те, що ніхто не перешкоджав уряду Угорщини і Словаччини диверсифікувати постачання газу, знає весь світ. Але ж вони сидять на мережах не лише газових, а й електоральних, які скраплені цим російським газом. Тому і паскудять Євросоюзу наліво і направо. Взагалі Євросоюзу варто було б подумати про заблокування можливості голосувати таким персонажам, як Фіцо і Орбан, назавжди. Тільки з'являються такі лідери країн, вся країна призупиняє членство в ЄС і все. Ну, це, звичайно, побажання, бо наш персонаж особливо то від Фіцо і Орбана не відрізняється. Він в очі, можливо, більш тонко говорить те, що треба чути Євросоюзу, а робить те, що робить він в Києві, те точно не, не є рухом до Євросоюзу.
Подія друга. Обмін, який чіпає. Мова про полонених. Додому знову повертаються наші воїни, особливо ті, хто в полоні ще з двадцять другого року. Ще один етап обміну полоненими і ще один доказ, що навіть у часи політичного безглуздя можна і треба рятувати життя. Звільнено захисників Маріуполя, Чорнобильської атомної, нагадаю, там нацгвардійці були Харківщини, Херсонщини, наймолодшому двадцять чотири, найстаршому шістдесят два роки. Хлопці з тероборони, морпіхи, десантники, нацгвардійці, очевидно, люди, які побачили справжнє обличчя війни і залишилися непохитними в вірі в свою державу. Дякуємо їм за цю стійкість. Це частина обміну всіх на всіх за категоріями молоді до двадцяти п'яти років, важкопоранені й хворі. Від стамбульських домовленостей до конкретного результату. Якраз американські партнери дуже пильнують, наскільки Росія послідовно дотримується узгоджених домовленостей. А Росія, як правило, шахрує, про що і інформував Зеленський Трампа. Ну, але ця інформація все ж не похитнула Трампа до передачі додаткових систем «Петріот» для України. Подія третя. Чорнобиль. Ви пригадуєте, що арка над реактором була атакована росіянами, і там була пробита діра. Отже, діра є, але з'явилась надія, що ця діра буде залатана. сорок два і п'ять десятих мільйона євро, скільки дають Франція, Британія та Єврокомісія на відновлення конфайнменту, безпекової арки над Чорнобильським реактором, яку пошкодили росіяни чотирнадцятого лютого. Якщо хтось не вірить, дуже легко знайти в Ютубі відео продірявленої арки. Росія реально била по ЧАЕС. Можливо, наївно сподівалася, що радіація переконає Зеленського змінити оливкову футболку на строгий костюм. Ну, жартую, звичайно, але про рівень дурості російських військ можу сказати лише одне. Люди, які зайшли в Чорнобиль після визволення цієї станції, виявили, що всі зразки в лабораторії радіоактивні були стирені росіянами. Це вони собі на сувеніри, вони рили в окопи в рудому лісі, уявляєте? Тобто, ну, це те, що довго вони після цього не протягнуть, якщо їх не наздожене куля українських бійців, то це факт.
Отже, в Лондоні на засіданні донорів Європейського банку реконструкції і розвитку оголосили, буде ремонт, буде обстеження, будуть нові витрати, бо безпечна арка – це не лише про Чорнобиль, це про те, щоб світ не вибухнув, поки хтось знову проводить референдум, прости Господи. Натяк про референдум – це знову про Орбана. Отже, Вокс дві тисячі двадцять п'ять саме так кампанію назвав Орбан і сам собі підписав пояснення, чому пригальмовує Україну на шляху до ЄС. Орбан провів національні консультації і о диво дев'яносто п'ять відсотків учасників проти вступу України в ЄС. Голосували, як за старих радянських часів, багато, емоційно, довго, з можливістю проголосувати кілька разів. Навіть нотаріус є. Підтвердження, що це не шахрайство, а висловлення думки. Цю думку активно формували, лякали українськими злочинцями, е- лякали е- зникненням тринадцятої пенсії, малювали апокаліпсис із трунами солдатів, малювали е, байки про інфекції, які заполонять. Тобто так навалювати на мізки своєму населенню може тільки Путін. Ну і тепер ми переконалися, що в Європі свої є Путіни. І Орбан швидше за все зникне буквально через добу після зникнення Путіна. Факти не чули, логіка. Що це? Вокс дві тисячі двадцять п'ять – це не соцопитування, а газетна обгортка для вето в Брюсселі. Мовляв, ми не блокуємо вступ, не ми, політичне керівництво Угорщини, блокуємо вступ України в НАТО, в ЄС, а це угорський народ блокує вступ України. Угорський народ проти. Але ж ми знаємо точно, що угорці нас підтримували, підтримують і будуть підтримувати. Особливо зараз найпопулярніший в Угорщині лідер Петер Мадяр, який неодноразово під час війни бував у Києві. Дай Бог йому пошвидше перемогти цього абсолютно звихнутого Орбана. Ну і подія п'ята, і печальна, і про гідність, і про гордість. Посмертна перемога Вікторії Амеліної. Література, яка глибша за політику. Премія Джорджа Орвелла за політичне письмо Вікторії Амеліної. Книга «Дивлячись на жінок, що дивляться на війну», визнана в Британії і нагороджена вже після загибелі Вікторії від російської ракети в Краматорську.
Її книга про жінок, які документують війну, перетворюючи біль на слова, про реальних героїнь, адвокаток, волонтерок, журналісток, бібліотекарок, які під окупацією писали щоденники. Голова журі назвала книжку незабутньою, а премія три тисячі фунтів піде на фестиваль у Нью-Йорку, який Амеліна заснувала. Мова про Нью-Йорк на Донеччині. І це був прекрасний фестиваль, який збирав цвіт сучасної української літератури. В той час, як влада думає, в чому з'явитися на саміт, Вікторія Амеліна залишає нам книжку, яка говорить глибше, ніж будь-який спічрайтер Офісу президента. Фіналізуємо. Світ не стоїть на місці, але не кожен, хто бігає з самітами, рухається вперед. Іноді герої тихі, а злочинці дуже галасливі. Пам'ятаймо, хто справді повертає людей додому, будує арки і пише правду. Це був Tsybulko TV, п'ять подій дня. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в українця зі зброєю в руках. Він і є владою, справжньою владою, яка відстоює національну гідність і територіальну цілісність.